Тобто вам треба зробити паркувальну кишеню
Можливо зробити.
Да.
капітальну під вашим житловим будинком Небесної Сотні п'ятдесят п'ять.
Так.
Да, там в заяві все описано, щоб не читати коротко. Е, У дворі не вистачає паркувальних місць.
Це добре, тому що у вас у кожного майже з'явилась машина.
Розумієте, тут іще, он, бачите, які паркуються машини, автівки.
Дивіться, е, ну не дешеві.
Не, не дешеві, да.
Це поліція, видно, по виклику приїхала, патрульна, да?
Ні, вони буває там відпочивають.
А то, что я тебе скидывала, ты показала?
Патрульна поліція відпочиває?
Да, вони там буває відпочивають. Я ж все бачу, у мене окна там.
А это?
Так, Лена, в тебе що це?
Ну, то же самое.
А, це трактор.
Это же тоже недорогая машина, да?
Це трактор, да. Ми, знаючи цю ситуацію біля вас, робимо кілька кроків. Перше, ми з Хасаєвим відпрацювали, він в сусідньому будинку, там де жовтий аероплан, да, зробив парковку е, в дворі.
Угу. Угу. У дворі.
У дворі. Це він зробив за власної ініціативи, за підтримки ініціативи міського голови.
Угу.
Бо він... Зараз ми з Дмитром Васильовичем працюємо, він колись знав за своєю старою роботою власників і директорів магазину «Жовтий аероплан», щоб вони теж зробили в себе парковку, бо вони вже немає де машини ставити.
Угу. Угу.
Крім того, церква в нас ще є. Ну, до церкви ми не достукались іще, але думаємо, що з ними теж треба говорити, бо багато вірян до них приїжджає на, на автомашинах.
Ну там не тільки віряни, там В П О приїжджають е, отримати.
У вас же О С Б Б?
Нет.
Ні.
А чого у вас не О С Б Б?
Ну це вже друге питання.
А дивіться, якби у вас було О С Б Б, ми б цю територію вам дали для санітарного утримання і благоустрою, і ви могли зробити такий легкий зелений парканчик, щоб, може, там машині колеса ніхто не різав там десь, да? Може, зробили б там підхід якийсь з плитки або ще щось, як інші О С Б Б роблять у себе в дворах. То давайте домовлятись так. Ви з боку свого робите О С Б Б, а ми з свого боку проєкт парковки.
Ну ми можемо про це побалакати.
Ви реєструєте О С Б Б, ми асфальтуємо парковку. Ну,
Ні,
Ні, ні,
поетапно.
ні, ні, контракт ми підписувати таки не будемо.
парковочка вже питання <laughs> давно стоїть.
Ми можемо побалакати, попробувати з нашої сторони.
От давайте побалакайте, попробуйте.
Ми попробуємо, да.
Добре? Хорошо.